Херсонщина, весна, Великдень. Під такою назвою у виставковій залі Національної спілки художників відкрилася виставка великодніх витворів мистецтва від майстрів Херсонщини. Організатором експозиції виступив обласний центр народної творчості.
А так ми проводимо виставки.
Ця виставка присвячена Великодню, і ми представляємо наших майстрів Херсонської області все мистецтво, як кажуть, і все, що пов'язане з весною і Великднем. Ви сьогодні бачите дуже багато різноманітних, починаючи від картин, рушників і писанок. Ми навіть сьогодні все не можемо показати. Сьогодні у нас відбірково саме найкраще, як кажуть.
Участь у виставці взяли більше сотні майстрів з усієї області. Тут можна було побачити картини у різноманітних стилях, вишивані роботи, писанки, посуд та безліч інших витворів мистецтва.
Сама вот верба, кора вербы, она обладает такими нервно-регулирующими свойствами. Настроение поднимает. Вот вы работаете, там, она выравнивает настроение, там, нервы. В плохом настроении она не хочет взаимодействовать, начинает ломаться. Там. Хотелось бы это как бы возрождать, передавать, я не знаю. То есть это все наше, наше традиционное, очень древнее, старинное.
Виставка буде відкритою для відвідувачів до чотирнадцятого квітня.